Мріяли вивчити мову швидко й ефективно? Здається, така можливість нарешті з'явилася.
І це не перебільшення. Українські розробники представили додаток, що змінює правила гри.
Trainer Provision – це ваш особистий AI-тренер, просто у кишені.
А в чому ж секрет? В основі лежать перевірені наукові методики.
Йдеться про два потужні методи, які працюють безпосередньо з нашою пам'яттю.
Уявіть собі такого собі персонального тренера для мозку.
Штучний інтелект точно знає, коли нагадати слово, щоб воно запам'яталось назавжди. І це не просто слова. Дослідження доводять, це найшвидший спосіб навчання.
Але головна фішка – це можливість стати справжнім поліглотом.
Тобто більше не треба вчити мови по одній. Тепер можна вивчати кілька одночасно. І найзручніше – весь прогрес з усіх мов в одному профілі.
Звучить круто, правда? Тож не варто зволікати.
Приєднуйтесь до цієї мовної революції просто сьогодні.
Відкрийте для себе світ. Почніть говорити його мовами.